І єдина мета, для чого ми сьогодні зібралися, це доповісти вам, яким чином 2011 рік відрізняється від попередніх років щодо проведення щорічних обов'язкових профілактичних оглядів дітей шкільного віку, тобто загальноосвітніх навчальних закладів. Ви знаєте, що протягом останніх років відбулася зміна порядку проведення щорічних обов'язкових медичних оглядів дітей загальноосвітніх навчальних закладів, і зміна відбулася відповідно певних нормативно-правових актів. Це постанова Кабінету міністрів України 1308 від 8 грудня 2009 року і наказ Міністерства охорони здоров'я спільно з Міністерством освіти і науки від 16 серпня 2010 року номер 682, яким змінено порядок проведення. В чому відбулися зміни? Відбулися зміни принципові. По-перше, обов'язковий щорічний профілактичний огляд дітей загальноосвітніх навчальних закладів проводиться один раз протягом календарного року, тобто з 1 січня поточного року по 1 січня майбутнього року. По-друге, профілактичний щорічний обов'язковий медичний огляд дітей шкільного віку відбувається не в загальноосвітньому навчальному закладі, а відбувається в закладі охорони здоров'я. Це може бути або поліклініка, або стаціонар під час знаходження на стаціонарному лікуванні дитини в закладі охорони здоров'я. Третя зміна, яка відбулася, це тільки в присутності батьків. Чому тільки в присутності батьків? І, власне, я би поставила цю зміну на перше місце, тому що, ви знаєте, на жаль, за даними соціального дослідження, тільки 28% всіх батьків і матерів, і батьків усвідомлюють необхідність регулярного проведення щорічних профілактичних оглядів, не дивлячись на те, що є певні законодавчі підстави, які зобов'язують батьків це робити. Це стаття 10 Закону України «Основи законодавства про охорону здоров'я», стаття 12 Закону України про охорону дитинства. На жаль, наші батьки не зовсім усвідомлюють необхідність. Наступна зміна, яка відбулася в порядку, це довідка номер 0861О, довідка про результати щорічного обов'язкового медичного огляду учня загальноосвітнього навчального закладу. Ця довідка заповнюється в присутності батьків. Всі рекомендації стосовно здоров'я дитини доносяться до батьків, і батьки з цією довідкою приходять або надають її дитині і надають в школу. Що відбулося в 2011 році? В 2011 році немає того соціального напруження, немає тих черг в поліклініках, тому що і Міністерство освіти і науки, і Міністерство охорони здоров'я, і регіональні управління освіти, і регіональні управління охорони здоров'я правильно спрацювали і змогли донести до свідомості батьків, яким чином провести дійсно якісний, повноцінний профілактичний огляд. Єдине, що цього порядку не торкаються діти віком 5-6 років. Тобто це діти, які поступають у нас в перший клас в загальноосвітній навчальний заклад. Для цих дітей, як і раніше, зберігається порядок проведення, затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я номер 434 від серпня 2002 року. І діти повинні пройти щорічний профілактичний огляд перед школою, тобто 3 літніх місяці. І дійсно немає черг в поліклініках, і дійсно немає того навантаження на одного лікаря-педіатра і на суміжних спеціалістів. Таким чином ми можемо сказати, що впровадження цього порядку спільними зусиллями всіх зацікавлених сторін на сьогоднішній день відбулося.